Росіяни насправді все прекрасно розуміють. Я не вірю в те, що росіяни не розуміють. Я не вірю в те, що всі голови промиті пропагандою. Росіяни все прекрасно розуміють. Що сьогодні Україна мала би сказати російському світу? Чи може бути це зло коли-небудь прощене? Будь ласка.
Я б могла сказати ні, ні і піти. Але напередодні цієї події я повернулася теж з поїздки, де говорила з нашими воїнами, в тому числі про питання, що ми можемо сказати Росії, що ми маємо їм сказати, то вони попросили мене, дорогі люди, якщо ви мене бачите, я це роблю, сказати наступне. Найкраще, що ми можемо сказати російському народові, говорить наша зброя. І чим більше буде тої зброї, тим, тим більше мов англійською, французькою, іспанською, датською, тим більше мов почує російський народ і навчиться нарешті не вбивати, не ґвалтувати, не переходити кордони і не анексувати території. У мене є точна цитата. «Гармати – це найкращий тлумачний словник для гарматного м'яса». Я, я це зробила, я це сказала. Але цю тему щодо сказати, ну, треба дограти все ж. Одна прекрасна психологиня каже, щоб діагностувати психічний розлад особистості, треба знайти особистість, ну, принаймні визнати, що вона існує. Так от, коли ми думаємо про те, що ми можемо, маємо сказати російському народові, то треба спробувати його знайти. І, на мій погляд, це не така вже легка задача, бо знайти його важко. Ну, по-перше, ми, очевидно, розуміємо, що російський народ не є політичним суб'єктом. Більше з тим, він радіє тому, що він не є політичним суб'єктом. Причому він радіє тому з, з, з дуже давніх часів. Оця парадигма маленької людини, яку завжди плекала велика так звана російська культура. У той час, як всі інші культури плекали парадигму героїв, плекали парадигму зростання своєї власної долі, створення її. Скажімо, ну я не можу втриматись, в одному і тому ж році, в тисяча вісімсот п'ятдесят другому, було написано дві, два тексти на одну ту саму тему, в принципі, з одними і тими самими посилами, але ні. Перший текст – це Муму.
Селянин, бариня, він німий, у нього є собачка, песик, якого та бариня е, наказує втопити, ну, знищити, вбити. Друга, другий текст – це е, е, Гарріет Бічер Стоун «Хатина дяді Тома», той самий тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Раб, Том, е, е, недобре все з його власником. Частина, яка оточує Тома, каже, ми готові бігти, вони втікають і ще й чинять збройний опір. Том каже, ні, я маю прийняти свою долю, потрапляє до рабовласника, який наказує йому стати звіром для своїх. І Том обирає померти, але не стати звіром для своїх, а Герасим обирає втопити єдину душу, яка його любила. Оце різниця між маленькою людиною і людиною взагалі. А, тож об'єкта а, немає. Але що важливо, якщо ми вдумаємось в те, що там з російським народом, ми побачимо, що його немає і в національному, в етнічному сенсі. Бо і на нашому фронті ми бачимо якісь з'єднання бурятів, та? Тувінців. Вони не говорять російською мовою. Чи є вони російським народом, чи ми маємо з ними про щось говорити. Але далі ще, чи взагалі е, є така притомна конструкція, як політична російська мова? Можливо, вона є, але вона точно ще не перекладається на жодну мову, ані на українську, ані на жодну з західних мов. Тому що а, її специфіка полягає навіть не в тому, що писав Оруелл. Мир – це війна, свобода – це рабство. Ні. Там все набагато складніше. Війна – це не війна, це не мир, це мир, це не війна. Тобто там немає навіть бінарної опозиції. Це мова якогось дивного, трайбалістичного утворення. Про це треба думати. Бо коли ми говоримо, чи вони розуміють, звісно, вони розуміють. Але їх мова політична і соціальна влаштована в такий спосіб, що це не соромно, це не є ганьбою. Брехня є вписаною в унормовану поведінку. І зрештою виходить, що для заходного, західного світу вони лише вивчили якісь стилістичні обрудки, такі собі правильні слова, правильні концепти, вони користуються ними. І виходить, що з того користування їм користь, бо Захід намагається їх раціоналізувати. Ну, бо вони ніби говорять тими самими конструкціями, але вкладають вони зовсім інший сенс, або взагалі нічого не вкладають. Тобто це мова пастка.
Якщо намагатися її раціоналізувати, то це завжди робити неправильні висновки і діяти неправильно. І зрештою, тут є думка, ще її треба трошки залишити і не для цього зібрання, тому що коли ми говоримо про Росію як про імперію, ми використовуємо знайомі нам лекала. Але вона є унікальною в своєму роді, бо це ординство, це трайбалізм, це племінний устрій, це дуже-дуже таке утворення, на якому лише імперські фасади. А те, як воно взагалі-то викручується і живе, це дуже складна штука, яку теж треба побачити, щоб розуміти, який посил ця територія дає. І якщо прибрати все-все-все зайве, не мир, не війна, мир, війна, то виходить так. Сенс існування цієї території полягає у пошуках величі, яку вони здобувають, вбиваючи інших. Все. Причому ця система велич через вбивство закладена в літературний контекст, закладена в політичний контекст і, що характерно, вона закладена в побутовий сімейний контекст також. То що ми бачимо? Що має Україна сказати російському народові? По-перше, нема з ким говорити. По-друге, нема мови говоріння. То перше, ні, точно працює. Тепер щодо прощення. Щодо прощення. Прекрасна психологиня українська, яка приїхала в чотирнадцятому році з Криму, Ірина Егельзон, зробила невеличке, нерепрезентативне, але дуже цікаве опитування на тему таку: від кого з Росії ви чекаєте на вибачення? І там була така собі шкала від лідера, ім'я неважливо, від військових злочинців, від інтелігенції, лідерів думок, від родичів знайомих, від пересічних громадян, з якими ви стикаєтесь, ну, там, в соціальних мережах, інше. І коли люди стали відповідати, то їй написали: нам не вистачає ще одного рядочка, не від кого. І коли вона підбила підсумок, то, як ви думаєте, яка була найбільша категорія не від кого? В цифрах це вийшло сімдесят два відсотки. Тобто станом на зараз ми не від кого з них не чекаємо вибачення. А це означає, що ми не збираємося включатись в парадигму прощення.
Бо, знаєте, прощати – це про людей, про людські цінності. Дуже важливо, бо не треба дійсно ставати таким, як наш ворог. Тобто прощати – це про людей. Але скажіть, якщо б е, е, крокодил відтяв нам руку, то взагалі б спало б на думку нам, е, чи, чи прощати нам крокодила? Це є сенс в цьому? Чи так, хочете в християнській методології? Чи є сенс е, прощати диявола, сатану, біса? Чи з ним, з ним треба творити щось інше? Чи треба зважати на те, що в нього були дуже важкі е, сімейні обставини і тоталітарне минуле? У крокодила і у дьявола тут неважливо. Тож, коли ми говоримо про прощення, то ми не говоримо про прощення вірусів. А, з іншого боку, треба бути справедливою. Я хочу бути. Є певна кількість, невелика точно, русських людей, які, які на нашому боці. Причому не на нашому боці, лежачи на дивані в Росії, а які, скажімо, є на фронті, які, скажімо, є в волонтерських організаціях. Є е, ознака їхня, ми не знаємо їхніх імен. Вони не роблять зі своєї роботи прапор. Ми взнаємо, що вони були тільки якщо вона загибла на фронті за нас. Тільки тоді ми знаємо, як її звати. А до того ми не знаємо. Оці люди, оці люди, вони працюють над проблемою прощення. Вони працюють над своїм сумлінням. Вони працюють над тим, щоб цей гріх зняти зі своєї душі. Якби ми сказали їм, що ми вас прощаємо, то цього б їм було недостатньо. Не тому, що вони не хочуть нашого, нашого прощення, а тому, що тягар, який лежить на їхній душі, не, не може бути змитий, знятий нашим прощенням. Вони вважають себе грішними більше, ніж ми можемо їх простити. Можливо, там, десь там росте такий собі Віллі Брандт. А можливо, ні. Бо я з тих, хто не вірить. Я з тих, хто вважає, що е, треба заповідати своїм онукам, що вони будуть такими завжди. А, і якщо ми говоримо про якісь, ну, ми, історики, знаємо, що так чи інакше, там через п'ятдесят років можливо. Але якщо ми говоримо на, про безпеку на безпековому форумі, то наше завдання – навчити наших нащадків, і це безпека, що вони можуть це зробити ще раз, що вони здатні на це завжди. Нехай ми будемо дуже пильними, але бути пильними краще, ніж бути мертвими.